Привіт! Можливо, трохи затягнув з цим, але все-таки хочу розповісти про цікаві кейси на Etsy, які були в моїй маркетинговій агенції Mashtab за минулий рік, бо з них ви точно зможете прийняти практичний досвід. Щодо мого особистого магазину, то на даний момент має такі результати при таких витратах на рекламу. А тепер переходимо безпосередньо до трьох цікавих кейсів, про які я хочу вам розповісти. А саме, магазин шкіряних виробів, який ми запустили з нуля у дві тисячі двадцять четвертому році, і пікова кількість продажів за місяць сягнула двадцять три тисячі доларів. Другий кейс. Разом із власницею магазину в'язаних виробів перетворили хобі на успішний невеличкий бізнес із річними продажами на тридцять дві тисячі доларів. До речі, цей магазин ми також запустили з нуля разом з клієнткою. І третій кейс. Відновили позитивну динаміку замовлень у Etsy магазині дитячих іграшок, який зіткнувся зі спадом через конкуренцію. І так, перший кейс – магазин шкіряних виробів. У двадцять четвертому році ми почали співпрацю з магазином шкіряних виробів на платформі Etsy. Власник магазину, маючи великий досвід у створенні якісних шкіряних аксесуарів в Україні, вирішив масштабувати свій бізнес і вийти на міжнародний ринок. Наша співпраця розпочалася з моменту реєстрації магазину. Давайте я спочатку покажу конкретні цифри з графіками. За двадцять четвертий рік на магазині було тисяча п'ятсот двадцять продажів на сто п'ять тисяч доларів з конверсією один і два відсотка. Щодо реклами EtsyAds за двадцять четвертий рік витрачено п'ять тисяч чотириста двадцять сім доларів. Піднімали бюджет ми поступово, аналізуючи її ефективність та рентабельність. Хочу нагадати, що рекламу важливо оцінювати в комплексі разом з органічними продажами, про що я розповідав в одному із відео про рекламу на Etsy. Посилання на нього прикріплю під відео. Якщо казати коротко, то процес розвитку Etsy магазину виглядав так. Аналіз конкурентів та формування стратегії. Ми проаналізували нішу та інші успішні магазини на Etsy, щоб сформувати правильну стратегію та відповідні задачі. Далі перейшли до оформлення магазину, опис, банер, еф ей кю, анонс, секції, профіль доставки. Наступним етапом було створення унікальної торгової пропозиції, ціноутворення і безпосередньо додавання лістингів. Далі на основі регулярного аналізу магазину ми вносили зміни та покращення. Однією з основних переваг цього магазину стало активне додавання нових товарів та різноманітного контенту. У клієнта був дійсно широкий асортимент товару з різними дизайнами та кольорами. Гаманці, жіночі і чоловічі сумки та рюкзаки, ключниці та інші товари. Також важливим елементом успішності магазину була робота з великою кількістю ключових слів. На момент запису відео семантичне ядро цього магазину налічує більше пів тисячі тегів, завдяки яким ми протестували досить велику кількість різних цільових аудиторій і спробували продаж товару під різні події та свята.
Тому важливо не лінуватися, а зібрати якомога більше тегів і працювати з ними регулярно. Рекордні продажі за листопад. У листопаді двадцять четвертого року магазин досягнув значного успіху, завершивши місяць із продажами на суму двадцять три тисячі доларів. На цей період магазин працював близько десяти місяців. Цей результат став можливим завдяки кільком ключовим факторам. Перше. Підготовку до піку продажів на Etsy важливо починати за декілька місяців. Друге. Необхідно підготувати відповідний контент та оформлення магазину на цей період. І третє. Оптимізація існуючих лістингів і створення нових з ключовими словами, які мають гарний попит в цей період. Четверте. Важливо бути готовим до цього піку в плані виробництва, пакування та відправлення товарів, щоб забезпечити короткі терміни доставки. І п'яте. Якщо у вас магазин працює не перший рік, проведіть аналіз минулорічної Чорної п'ятниці, щоб на основі цього побудувати стратегію на цей період. Якщо ви також хочете почати продавати свої товари на міжнародному ринку або покращити вже існуючий Etsy магазин, ми з командою з радістю можемо в цьому вам допомогти. Ми беремо на себе всі задачі від оновлення лістингів до роботи над рекламою, від аналізу конкурентів до пропозицій щодо покращення вашого продукту, від аналізу магазину до створення інфографік та інші задачі, які пов'язані з розвитком Etsy магазину. Тому, якщо вам це цікаво, пишіть мені або на сторінку нашої агенції. Посилання залишу під відео. Переходимо до наступного кейсу. У двадцять четвертому році ми розпочали співпрацю з новим Etsy магазином в'язаних виробів, який став прикладом того, як хобі може перетворитися на бізнес. Власниця магазину не мала попереднього досвіду у продажу за кордон, але мала величезне бажання почати продавати на міжнародному ринку. Завдяки правильній стратегії розвитку та нашій підтримці за менше ніж рік роботи Etsy магазин отримав продажів на тридцять дві тисячі доларів. Щодо реклами EtsyAds, то на неї було витрачено три тисячі доларів. Ідея створення магазину виникла у власниці з любові до в'язаних виробів. Вона також почала залучати інших майстринь для збільшення асортименту товару на магазині. Тому, якщо у вас невеликий асортимент, починайте співпрацю з майстрами або виробництвами в Україні, бо гарний асортимент Etsy магазину – це важливий фактор його успішності. Як завжди, ми почали з розробки стратегії просування магазину. Завдяки сервісам eRank та Etsy Hunt ми проаналізували нішу та конкурентів.
І прописали детальний список задач, що нам потрібно зробити. Багато Etsy продавців не мають стратегії розвитку магазину і тому не можуть ефективно використовувати свої ресурси, як часові, так і фінансові. Тому не допускайте цю помилку і детально прописуйте свій план дій. Щодо товарів, то кожен виріб створювався з великою увагою до деталей і виглядав дуже привабливо. І, звичайно, були гарні фотографії цих товарів. По Etsy магазинам, з якими ми співпрацюємо в рамках нашої агенції Mashtab, ми помітили наступне правило. Навіть якщо продукт у вас гарний, а фотографії так собі, то товар буде продаватись гірше, якщо у вас був би так собі товар, але дуже гарний контент. До речі, у нас є послуга створення контенту для ваших виробів. Щоб дізнатися детальніше, напишіть мені на сторінку в Instagram або нашій агенції. Контакти залишу під відео. Я не закликаю робити погані продукти, а хочу наголосити на важливості створення класних фотографій та відео. Давайте визначу чотири фактори успішності цього магазину. Перше. Кастомність продукції з можливістю замовити вироби за індивідуальними параметрами. Друге. Швидке обслуговування. Завдяки системному підходу до організації роботи замовлення виконувались досить швидко. Третє. Товари мали унікальний і дуже гарний дизайн. Якщо порівнювати з конкурентами, то товар клієнтки дійсно відрізнявся в значно кращу сторону. Четверте. Клієнтка виготовляла схожі вироби на основі зворотнього зв'язку від ринку та показників. Також на основі товарів, які мали найкращі продажі, ми формували сети, що також створювало унікальну торгову пропозицію при такому поєднанні. Які висновки ми можемо зробити по цьому Etsy магазину? Не потрібно бути досвідченим підприємцем, щоб просто розпочати. Головне мати ідею та бажання працювати над її втіленням. А якщо буде потрібна допомога, ми з моєю маркетинговою агенцією Mashtab з радістю вам допоможемо. Наступне це те, що унікальний продукт має попит. Покупці цінують ручну роботу та індивідуальний підхід. І ефективна стратегія – основа успіху. З правильним підходом кожен може створити хай навіть невеличкий, але бізнес на Etsy. Співпраця з цим магазином стала для нас черговим підтвердженням того, що наполегливість, творчість і підтримка експертів – це ключі до досягнення великих результатів. І третій Etsy магазин, про який ми поговоримо, це магазин дитячих іграшок. Але він був таким на початку нашої співпраці. Зараз там набагато ширший асортимент. Коли ми почали працювати із цим магазином, власниця тільки зупинила співпрацю з попередньою командою. Магазин переживав не найкращі часи.
На початок повномасштабного вторгнення магазин пішов у відпустку, і це критично вплинуло на подальшу статистику після відновлення роботи. І з цього моменту почалися проблеми з продажами, які не вдавалося відновити до нас. До ситуації із сильним спадом замовлень магазин мав гарні продажі в своїй ніші, а саме дерев'яні дитячі товари. Але конкуренція у цій ніші швидко зростала, і отримувати значну кількість замовлень ставало дедалі важче. Наша клієнтка спочатку звернулася до іншої команди, з якою працювала більше ніж півроку для покращення статистики магазину. На жаль, статистика не покращилась, і клієнтка прийшла до нас із запитом: у мене є максимум ще півроку на те, щоб повернути гарний дохід на магазині, або я його закриваю. Як завжди відбувається на початку співпраці з нашими клієнтами, після детального аналізу ми формуємо стратегію розвитку, щоб було розуміння, як ми будемо рухатись і які задачі потрібно виконати для досягнення цілі. Обговорили дизайни та особливості товару, ціну, можливості по створенню нових продуктів, доставку, кольорову палітру та особливість контенту. Однією з основних задач було зрозуміти, що зараз найкраще продається на Etsy, розробити власний унікальний дизайн на основі проведеного аналізу та покращити і створити свою унікальну торгову пропозицію. Ми з клієнткою почали дуже багато тестувати і працювати над розширенням асортименту, щоб знайти товари, які можуть стати опорою для розвитку магазину і зупинити тенденцію спаду. Також в цей період тестували два напрямки контенту. Перший напрям був той, який найкраще працював конкурентів, а саме у цій ніші це сценічні фото, де діти грають, а саме кімната, у якій зроблені фото у обох кольорах – бежево-коричневі відтінки. Другий напрям фото кардинально відрізнявся від контенту конкурентів та виділявся на їхньому фоні. Контрастний фон гарно виокремлював сам товар, що допомагав оку клієнта зачепитися саме за наш лістинг. За підсумком можу сказати, що спрацювали обидва варіанти на різних товарах. Цей тест не просто покращує видимість товарів, велика кількість контенту дозволила протестувати різні цільові аудиторії та ключові слова і визначитись, які теги з якими фото працюють краще. Тому моя порада – тестуйте різний формат фотографій, що допоможе вам виділитись в пошуковій системі Etsy. І вже за три місяці роботи співпраці ми почали бачити перші результати на магазині. Магазин нарешті показував зростаючу динаміку, а наша клієнтка нарешті змогла спокійно видихнути, оскільки ситуація в її магазині почала налагоджуватись. Завдяки реалізованим змінам ми змогли не лише зупинити спад, але й відновити позитивну динаміку замовлень. Порівнюючи показники минулого року і двадцять третього, бачимо, що кількість замовлень збільшилась на тридцять дев'ять відсотків, кількість доходу зросла на п'ятдесят один відсоток, конверсія зросла із показника нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих відсотка. Середній чек зріс завдяки додаванню нових категорій продуктів та розвитку більш дорогих товарів.
За двадцять третій рік на магазині середній чек становив сто вісімдесят доларів, а у двадцять четвертому середній чек зріс до ста дев'яноста шести доларів. До речі, якщо брати останній місяць року, то середній чек був двісті тридцять сім доларів, саме завдяки запуску нових продуктових лінійок. Тобто, якщо підсумувати по цьому Etsy магазину, то основною проблемою було те, що товар клієнтки після відпустки відстав від конкурентів, і звичайна оптимізація магазину чи реклами не допомагала. Тому потрібні були більш кардинальні зміни. І у підсумку, поєднавши нові продукти і нашу експертність в просуванні Etsy магазинів, ми досягли поставленої цілі. Отже, ці кейси демонструють, що результату можна досягти незалежно від того, чи ви тільки створюєте свій бізнес, чи вже працюєте, але стикаєтесь з труднощами. Головне – дотримуватись наступних правил. Активно працюйте над магазином, постійно його вдосконалюйте та тестуйте різні гіпотези. Слідкуйте за ринком, конкурентами та тенденціями. Розвивайте свої навички в бізнесі, маркетингу, стратегії або залучіться підтримкою експертів. Я впевнений, що кожен, хто має ідею та бажання розвивати свій бізнес, може досягти поставленої мети. Головне – це діяти та бути гнучким до змін. Дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк та підписку.